У будинках жителів Вараша вже гарячі батареї. двадцять четвертого вересня у місті розпочався опалювальний сезон. У першу чергу тепло отримали дитячі садки, школи та медичні заклади.
Місто готове, проведені всі випробування мереж, магістралей. Саме поняття відкриття опалювального сезону передбачає те, що ми запускаємо циркуляцію між містом і Рівненською АЕС теплоносія, який може використовуватися конкретними там будинками, там О С Б Б, управляючі компанії, чи заклади освіти, чи заклади там медицини. Вони мають право, можуть вже підключатися до опалення.
Що ж до житлових будинків, то рішення про підключення прийматимуть О С Б Б та управляючі компанії. Вони можуть самостійно регулювати подачу тепла у внутрішньобудинкових мережах відповідно до потреб мешканців.
Об'єкти, які підключаються, мають автономні системи обліку, комерційного обліку витрат, ну, споживання тепла. Кому холодно, той може підключитися. Кому комфортно і при цій температурі, може не підключатися. Хтось може на повну підключитися, хтось ні. Тобто я даю можливість, виконавчий комітет дав можливість підключитися.
У Рівному підготовка до опалювального сезону завершена. Подача тепла розпочнеться після відповідного рішення виконавчого комітету міської ради.
Основна підготовка до опалювального сезону завершена. Залишаються деякі такі дрібніші роботи, які закінчуються, ремонтні роботи. Згідно нормативних документів, опалювальний сезон починається рішенням міського голови або виконкому. Компанія, в принципі, вже готова до того, аби почати опалювальний сезон.
Рівняни кажуть, розпочинати опалювальний сезон ще рано, адже будинки ще достатньо теплі.
На мою думку, може ще почекати тиждень чи два, а далі, якщо буде дуже велике похолодання, то так. В країні війна, то іноді треба пояси трішки затягнути.
Та ще нормально, ще тепло. Я так рахую, що можна почекати.
До слова, зазвичай в обласному центрі опалювальний сезон розпочинається в середині жовтня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.